У Франції тепер новий прем'єр-міністр. Ним став 34-річний міністр освіти Габріель Атталь. Це наймолодший очільник французького уряду за всю історію Франції. Чому президент Макрон пішов на масштабну перестановку в уряді та чи матиме це вплив на відносини Франції з Україною? Максимально коротко та максимально змістовно. З вас вподобайка, коментар та підписка. Поїхали! Про вподобайку я не пожартував, це дійсно дуже важливо для просування моїх відео. Мені подобається робити свій контент, але мотивація від вас точно не буде зайвою. Тому тицяйте на вподобайки і дивіться на здоров'я. Президент Макрон, будучи також наймолодшим лідером Франції з часів Наполеона, з 2018 року потерпає від низького рейтингу схвалення. Прийшовши до влади, він мав біля 50% схвалення. Але стикаючись з викликами, перед якими стоїть Франція, схвалення його діяльності систематично на низькому рівні. Під час політичних та економічних криз, як от протести жовтих жилетів, біля 70% французів були невдоволені діяльністю свого президента. Перестановки в уряді після криз – це традиційний інструмент охолодити суспільне невдоволення чинною владою. Еммануель Макрон неодноразово робив подібні кроки. Після згаданих мною жовтих жилетів та першої невдалої спроби макронівської влади змінити пенсійну систему, прем'єр-міністр Едуар Філіп пішов у відставку. Його наступник Жан Кастекс пішов з посади після невдалої спроби медичної реформи, яка, здавалось, була необхідна, щоб якось зарадити паралізованій після ковіду системі охорони здоров'я. Йому на заміну прем'єр-міністром стала Елізабет Борн. Про її скандальні досягнення я розповідав у відео про пенсійну систему Франції та про те, як уряд Борн її змінив. Ви можете подивитись це відео, воно цікаве, але якщо коротко, то Борн зробила це на лютому характері, застосувавши неоднозначну конституційну норму, яка дозволила прийняти реформу без голосування у парламенті. Але, як ви розумієте, це не дуже сподобалось французам, яким прийдеться довше працювати, перш ніж вони зможуть вийти на пенсію. Ці події були у 2022 році. Як результат, сьогодні біля 70% французів невдоволені президентом Макроном, а відповідно і прем'єр-міністром, якого призначає Макрон, і парламентом, який контролюється відносною більшістю президентської коаліції. Ситуація поглибилась напередодні свят, коли уряд Борн намагався прийняти жорсткий законопроект про імміграцію. Оскільки зараз уряд не має абсолютної більшості у парламенті, яка б дозволила йому приймати закони без залучення інших фракцій, посиливши правила імміграції, там намагались залучитись підтримкою консерваторів. Але такий крок змусив членів провладної коаліції Макрона проголосувати проти цього законопроекту. Міністр охорони здоров'я Руссо навіть пішов у відставку на знак протесту, а інші ліві урядовці публічно висловили свою стурбованість. Тому слід було щось змінювати. Друзі, якщо вам подобається контент на цьому каналі, ви можете підтримати його фінансово за допомогою спонсорства YouTube Патреону, Байміекофі. Всі посилання ви знайдете в описі відео. 2024 рік у Франції почався з чуток про можливі перестановки в уряді. І в понеділок цього тижня чутки підтвердились. Борн пішла у відставку. Їй на заміну Макрон призначив нового прем'єр-міністра Габріеля Атталя. Наймолодший президент в історії Франції призначає наймолодшого прем'єр-міністра в історії Франції. Цікавий факт: якщо скласти їх вік разом, 34 та 46, то він буде менше, ніж вік президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Йому 81. Габріель Атталь – виходець з заможньої сім'ї. Його батько був адвокатом, а потім кінопродюсером. Мати теж працює в цій сфері. Вона походить з родини білих росіян грецького походження, які родом із Одеси. Мати православна та виховувала Атталя у православній вірі. У молодому віці Габріель був соціалістом, стажувався у парламенті та згодом був призначений радником міністра охорони здоров'я. Знов таки був наймолодшою людиною, що коли-небудь ставала радником. В ті часи він був відповідальний за зв'язки з парламентом і за написання промов. Пізніше він обрався місцевим депутатом від соціалістичної партії, проте коли Еммануель Макрон оголосив про свої наміри балотуватись у президенти, Атталь відійшов від соціалістів і приєднався до новоствореної партії майбутнього президента. І вже на парламентських виборах 2017 року Атталь обрався депутатом французького парламенту. Видання «Ля Монд» стверджувало, що Габріель є одним із найталановитіших депутатів завдяки своєму політичному чуттю та своїм навичкам мовлення. З січня по жовтень 2018 року він був речником парламентської більшості. А от у жовтні того року в свої 29 Атталь був призначений заступником міністром національної освіти та молоді. Знову наймолодша людина в сучасній історії Франції, яка була призначена на урядову посаду. У 2020 році Атталь став заступником прем'єр-міністра та речником уряду. Після того, як у 2022 році прем'єр-міністром стала Елізабет Борн, Атталя перевели на посаду міністра бюджету. Перед виборами 2022 року Макрон поставив чітку умову своїм урядовцям. Ті, хто не зможуть обратися на своєму окрузі, мають покинути урядові посади. Атталь зміг переобратись. А вже у 2023 році Габріеля було призначено міністром національної освіти та молоді. У нас в Україні важко сказати, що наше міністерство освіти займає важливу урядову ланку, але у Франції так. Його суспільне значення у Франції велике, оскільки право на освіту закріплено в загальній декларації прав людини. Освітні потреби також роблять це міністерство найбільшим роботодавцем країни. І національна освіта Франції на сьогодні є найбільшою статтею бюджету. На цій посаді всі відзначали, що Атталь дуже комунікабельний та має гарні стосунки з усіма. Він підняв гучну акцію проти булінгу і отримав схвалення за зізнання, що став жертвою подібного в приватній школі Альзасьєн у Парижі. Атталь також мав добрі відносини з Лівими профспілками, які входять до спектру діяльності міністерства. Також він отримав підтримку консерваторів, коли заборонив носіння абаї у французьких школах. Після проробленої роботи, згідно з опитуваннями, молодий міністр став найпопулярнішим політиком всієї Франції. Але тепер він рятувальний круг Макрона, прем'єр-міністр у надзвичайно важких умовах для уряду. Відсутність більшості у таборі Макрона робить кожний закон буквально судовим процесом проти різкої правої опозиції та бурхливих лівих. Його попередниця пані Борн зіткнулась з величезною критикою за те, що вона десятки разів обійшла парламентське голосування, щоб уникнути поразки у важливих для Макрона питаннях. Як пан Атталь впорається з цією гарячою картоплею та налагодить союз із консервативними республіканцями, ще залежить побачити. Але Макрону потрібні конкретні зміни. По-перше, надважлива місія – врятувати рейтинги влади та політичної сили Макрона. Французи дійсно люблять Атталя. На відміну від сухої бюрократки Борн, він завжди в центрі уваги. Має відмінні навички у комунікаціях, неймовірно працьовитий і у ЗМІ його називають справжньою політичною істотою. Красивий чарівний політик із даром створювати переконливі та змістовні промови, Атталь матиме ще одне важливе завдання Макрона – вести французький уряд на ключових виборах до Європейського парламенту в червні цього року. Зараз Макрон стикається з політичним цунамі, бо французи все частіше звертаються до Марін Ле Пен. Вона проводить серйозну роботу по перезапуску свого іміджу та іміджу своєї партії. На виборах до Європейського парламенту партію Ле Пен вже веде 28-річна зірка Джордан Барделі, і вони збираються перемогти. А опитування вказують, якщо не відбудеться жодних змін, ця перемога Марін Ле Пен буквально гарантована. А як ви знаєте, популісти Європи здебільшого вороже налаштовані до України. Тому перемога прихильників Ле Пен нам теж не потрібна. І добре, що в президентському таборі налаштовані на протистояння з Національним фронтом, партією Ле Пен, під час майбутніх виборів до Європарламенту в червні. І у Макрона ще не оголосили, хто поведе партію на вибори, і навіть не почали кампанію. Промова Атталя після його призначення була сповнена ідеями повернути велич Франції на фоні її занепаду. Праця завжди повинна цінуватись вище, ніж непраця. Франція потребує звільнення економіки та різке спрощення життя для нашого бізнесу та підприємців. І нарешті нам потрібно вжити рішучих заходів для нашої молоді, чий талант тільки чекає свого розкриття. Це озвучені пріоритети Атталя, і виглядають вони цілком правими. Також він, як і завжди, зазначив, що всім зобов'язаний президенту та вірний саме йому. Є іще одна можлива місія цього призначення Макрона – це збереження спадщини. Опитування показують, що Ле Пен значно випереджає всіх потенційних кандидатів на президентських виборах 2027 року. Тому є необхідність створити зірку, здатну стати президентом після Макрона, який вже обіймає посаду президента протягом двох термінів поспіль, що є максимум за французькою конституцією. Тому Атталь може стати в нагоді. Його нова роль може означати, що його буквально готують балотуватись на пост президента Франції. Але доля може зіграти іншу партію. Матіньйонський палац, Каденція прем'єр-міністра Франції описується попередниками як справжнє пекло, від якого очікується небагато – керувати повсякденними державними справами та виконувати роль подушки безпеки та громоотводу для президента. Тож будемо спостерігати. Дякую, друзі, за перегляд. Також дякую всім, хто підтримує мій канал фінансово, особиста подяка пану Микиті. Якщо у вас теж є змога підтримати мій канал фінансово, ви можете зробити це за допомогою Патреону, спонсорства YouTube та платформи Байміекофі. До зустрічі!